Вітаю, друзі! Вітаю, подякую, звісно. Я п'ю каву і ввечері. Дякую за спонсорські пакети в Ютубі, в Patreon. Дякую, що підтримуєте наші проекти донатами, і дякую, що донатите на розвиток нашого каналу. Це прекрасно. Я дуже вам за це вдячний. Я дякую вам за вподобайки. Це теж підтримує розвиток нашого каналу. За те, що ви коментуєте, за питання в особисті. Теж дякую. Я дякую вам за те, що з нами, за те, що підтримуєте діалог, коментуючи мої монологи. І це прекрасно. Я хочу знати вашу думку. Мені вона цікава. Вона мене навчає. Ви ділитесь зі мною своїми відчуттями, знаннями, розумінням. І це необхідно, напевно, і мені, і вам. Отже, я запрошую вас, звісно, на навчання в нашу академію. Я, звісно, запрошую вас і на проходження марафонів. Це назавжди змінює ваше життя, обставини його, вас самих.
Я щиро вам дякую, друзі. Ви неймовірні, і це прекрасно. Отже, мої любі, я завжди починаю з подяки. Я сподіваюся, у вас хватає терпіння вислухати це, але тим не менше, це надзвичайно важливо для мене подякувати і бути вдячним вам. Ви знаєте, багато відчаю зараз у людей, і не тільки за рахунок війни, ви подивіться, і без війни, і без ковіду людей поставили в такі умови, що життя заводить людей в тупік, в тупік неможливості розвитку, неможливості жити по суті. Ви розумієте, колись ми жили дуже смачно, ми смакували життя кожну мить. А тепер людині життя замінила оця штука. Це прекрасна річ для зв'язку, для творчості, для того, щоб здобувати знання, навчатися. І це прекрасна штука, щоб вкрасти у вас життя. Я передивляюся старі фото своїх батьків, свого діду, бабці. І я дивлюся на щасливі усміхнені обличчя. Відразу після війни люди почали посміхатися щиро, вони почали радіти життю того, що вони живі. Не пройшло й 10 років, вони кайфували від життя. А ми з вами втратили смак життя, і прийшла війна. Вона відновить всі смаки життя у тих, хто виживе. Це й милування сходом або заходом сонця, росою, тишею, пташками, рікою, друзями, просто людьми, особливо тишею. По-різному будуть люди повертатися до життя, але вони ніколи не перестануть його смакувати. Ті, хто пережив це жахіття.
Але, ви знаєте, <clears throat> і без війни люди деградували до того, що дозволили себе, як та білочка, поставити в колесо і бігти по колу, не досягаючи мети. А мета немає мети. У нас забрали мету. Ми її віддали. Багато хто питає, навіщо я тут? Навіщо я тут живу? Мені подобається таке коротке відео, коли смерть приходить до мужчини, той вже такий, він прожив чесне, порядне життя, він порядна людина, він добрий. Зробив багато добрих справ. І каже смерть йому останнє бажання. Він каже, навіщо я тут? Скажи мені. Він каже, пам'ятаєш, ти в третьому класі перевів бабцю через дорогу на світлофор. Оце була твоя місія твого життя. Все. Все інше пусте. Сповніть сенсу своє життя. Переводьте кожну бабцю. Кожної миті свідомо реагуйте на події вашого життя. Так, ви знаєте, інколи й тепер лежиш, відправляючи свою свідомість в сон відпочити, і згадуються картини минулого з цього життя. І сором пронизує кожну клітину мого тіла. І я лежу і думаю, як я тут міг допустити такий мій вчинок, таке ставлення до себе, таке моє ставлення до когось. Як я міг? То був я, то теж були ви, то теж був я. І нам тепер з цим жити. Минуле ми не змінимо ніяк. Яке моє було би останнє бажання прожити ще 1000 років для того, щоб мати можливість змінити себе.
Побачити в дзеркалі виключно достойну людину, щоб на фініші був справжній шедевр моєї творчості. Прожити ще 1000 років. Я в дитинстві боявся вічного життя. Це страшенна відповідальність і неймовірний тягар може бути, якщо ти втратив смак життя.